В останні дні серпня дощів буде небагато, але вони все ж таки будуть. Також в ці дні буде спекотно. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, тридцятого серпня, дощитиме лише у Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Решта території країни буде сухою та спекотною. Вітер в цей день значний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, тридцять першого серпня, дощі йтимуть у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. В решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі буде від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У неділю, першого вересня, опади повністю покинуть всю територію країни, тобто дощів ніде не буде. Вітер в цей день шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. В перший день осені все ще буде спекотно. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі очікується від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!